Дівчата, борошно. Дивіться, який шикарний в Сільпо вибір борошна. Якщо у вас немає проблем з глютеном, тобто немає глютенової непереносимості, то ви можете вживати будь-яке борошно. Є думка, і це доказано, що люди і діти, які мають аутичний спектр, вони дуже погано реагують на глютен, і тому їм потрібно вживати продукти без глютену. Безглютенові типи борошна. Це у вас будуть вівсяне, це у вас буде нутове, це у вас буде кукурудзяне, ляне, там, кокосове, гречане, гарбузове. Якому борошну надавати перевагу? Цільнозерновому борошну, якщо це хліб, то це навіть житнє більш корисне за вмістом клітковини там і корисних речовин, ніж звичайне біле борошно. От бачите, тут клітковини 13,4. Якщо ви робите вибір, наприклад, просто пшеничне борошно або рисове, я не зовсім розумію, чому надають іноді перевагу рисовому, тому що по калорійності воно майже однакова калорійність, нічим воно не відрізняється, але тут немає клітковини і тут, так, тут немає глютену, якщо це ваша проблема, то так, можна замінювати, але взагалі борошно не бачу сенсу так прям бути прихильником рисового борошна. Давайте подивимось на цільнозернове і нутове. Нутове. Тут білка 9,3 ми бачимо з вами. І оце з твердих сортів пшениці. Що ми бачимо? Тут 14 грамів білка. Тому, дівчата, оцінюємо з вами користь того чи іншого продукту по вмісту білка, по вмісту клітковини і по тому, як це борошно оброблене. Тобто, якщо воно дуже оброблено, вищого сорту, дуже дрібний помол, то це завжди гірше, тому що це будуть більше простих вуглеводів. Висновок: можна вживати будь-яке борошно. Плюс-мінус воно однакове, але краще те борошно, яке містить більше клітковини, більше білка і менше обробленого зерна.